Усім доброго, доброго раночку. Це наш вид. Ось ми сидимо на лавочці.
Ранішній, да. О, ранішній, да.
Да. Ранішній. Сидимо на лавочці, так класно. А ще, якщо б ще коти не, не пісяли, да?
Угу.
Сволочі. Чужі коти приходять. Тут мішок.
А, і мішок он обіцяв. Бач. Угу.
А, ну, ось і мішок стоїть. Воно обгадило його, сволоч таке. Приходять сюди, поки Йошка вдома спить, да? Не виповняє свою працю. <laughs> Вони приходять.
Ой, кошмар якийсь, а не коти.
Да. У нас класно зранку сидимо, насолоджуємося. Це наш райський куточок.
Угу.
Вчора теж посиділи тут, да?
Да.
Класно так. Сьогодні зранку. Вчора по-своєму класно, да? То сверчки сверчать, то ще хтось.
Угу. Жабки.
О, жабки то взагалі співають класно. Я, я обожнюю, коли ввечері жабки всі починають оце різними різними голосочками такі. Ква-ква-ква-ква-ква. То мої родичі. <laughs> Ай. А зранку ось сидимо, класно так. Там журчить воно річечка у нас собственна, собственна річечка. Пташки прилітають. Ну, зараз полякалися, бо я тут почала балакати з непонятною штукою в руках, да?
Угу.
Та вони полякалися, а прилітають сюди, то там на кущики сідають, то літають оце ж в кормушечку. О, ластівочка. Клас, клас. Тут вообще, я ж кажу. Там півники співають, там ще щось. Благодать. Клас. Супер вообще. Можна сидіть, сидіть, сидіть. Так приємно. Забуваєш про усі проблеми.
О, місяць диви.
Де?
Ну, прямо.
Я не бачу. О, точно. Місяць на небі. Ви не побачите. Місяць на небі. А, ще не ушов. <clears throat> Якийсь він сюди наклонений.
Ну, да.
На понеділок обіцяють дощ.
Да, вроде.
А у нас завтра? Що у нас завтра? Завтра у нас субота. І завтра у моєї зайки день народження, у моєї донечки, у Дашеньки день народження, у моєї киці маленькій. Ой, маленькій киці, ми так розраховували, що киця приїде до нас, да?
Угу.
А вона не приїхала. В неї не виходить. Ось. Дівчинка виросла, живе своїм життям. Та не виходить у нього по фінансам приїхати було. Там же ж теж зараз важко.
Ой, да.
Де щас, де зараз легко.
Не кажи, де зараз легко. <clears throat> Зараз довкола важко.
Так, чайник закипів, мабуть.
О, кофочка. Зараз пішов робити каву другу вже. Гарно так. Гарно, пригарно. О, там воно внутрі жабка наша сидить. Жабка, жабка, жабка. В пеньочці там внутрі сидить вона. Хатку собі знайшла, там вона живе. Ось, класно. Равлики воно куча плаває. Я вчора сюди водичку брала. А, тут дещо поливала. <laughs> Іноді, коли не хочеться йти за водою, то беру тут водичку зачерпую. Ну і заодне оте, те, що зверху плаває, знімаю. То так от ті квіти, що біля, поливаю. Гарно, дуже гарно. Класно. Ну, ці, звісно, цвіти. Це що з чимось. Вони вообще... Отут вони ідеально дивляться. Да? Біля нашого ставочку це вообще... Вони такі чудові вообще. Дивіться, сонечко такі. Класні. Спрашували мене вже неодноразово, що це за квіти? Це лютики. Дівчатка, лютики. Це вони такі, як бачите, як розочки. Такі лютики. Класно. Вони, вони тут прямо вообще біля цього дуже все класно почувають. Тут вчора трохи поливали. Ось ці повинні скоро розквітнути. Це, ну, мені так здається, голубенькі. Я дуже хотіла. Ну, вже не встигнуть, мабуть, щоб були жовті лютики. І тут голубі колокольчики. Воно дуже буде класно дивитися. Але, мабуть, вже не встигнуть колокольчики заквітнути. Хотіла це сочетання, щоб було. Надо десь знайти весняні, весняні такі ранні квіти, голубі, і посадити, щоб було і жовтеньке, і голубе. Мені дуже-дуже подобається. Ну, ось оці вже не встигнуть, мабуть. Ось. Класно. Суперовське. Все суперовське. Трошки пополивали. Так, туди ще трошки земельки треба навозити. Посадила вчора я ось тут, бачите. Вона там, де торчать арматура, от туди повсаджувала ці цибульки.
То я поприсипала просто такою земелькою пухнатою. Ось, бачите, там трішки ямка залишилась. Начнуть вони пролазити вже і буду вже підсипати далі звичайною землею, бо пухнатої землі стільки у мене нема, щоб цей... Не, хоти, не хотіла їх дуже глибоко саджати, бо там така земля, ну, погана. То я ямку вирила, зараз поприсипала їх. Ось, потім вони пролізуть, ще присиплю. Ну і ось так. Ось так якось буде. Потроху. Класно. Класно. Медуниця така розрослась, листики все ж таки, бачите, листочки стали великі. Бо я <laughs> думала, що вони чого ж такі маленькі. Бо коли ми у сестри брали, то вони великі-великі такі були, ці листики. Ось. А потім почали ці ж квітнути, і такі манюсінькі. Думаю, то що це таке? А зараз ні, вон, ви, бачите, великі, такі плямисті, такі яркі, класні. Супер. А це ми вирішили все ж таки, я казала, да? Одненьку оставить, а то все обрізать, бо воно віда ніякого нема. О, так що так. Класота, класота. Наше таке місце для відпочинку. Бачите. Звісно, тут класно було б зробити площадку вже. Ось тут повністю. Щоб гарно було. Тоді вже буде класно. А так. Так ще поки. Що маємо, те маємо. А, я не знаю. А, ні, вчора я показувала, да, що розквіт мамін, маміна квіточка. Така жовтенька. Оранжева. Ось, але в неї ніяких плямок нема. Може, будуть позже. Щось вона зовсім просто жовта і все, чи оранжева. М-м. Хоч би якесь там трошечки чи черненьке, чи синеньке було, було б круто. Ось ці тюльпанчики залишилися у мене, це позні. Ось, а ці я вже все пообрізала, бачите, нема. Ось вчора полазила тут, по... порізала все. Онді, онді, який біленький, він вже відходить, але гарний. Одненький тільки білий був в мене. Все воно класно, все воно гарно. Вчора прання в мене було. Ух. <clears throat> О, воно в мене вже ця скоро буде розпускатися. Бачите, яка краса буде в мене. Ось яка буде воно, грозді, які вже повипускала. Скоро буде красота тут. Перша буде красота. Це, це малінова вона. Ота далі жовта буде. Жовті квіт, квіти в неї. Ось, а оці я вже не пам'ятаю, чи оці жовті будуть квіти. А то... Ох, коротше, Ой, як воно буде, так воно буде. Оці, оці точно жовті, оці впер... спереді, чи голубі. Коротше, <laughs> що я тут вам розказую, да? Щось таке розказую. Гладіолуси ось вони вже тут повилазили. Ще одні гладіолуси я он туди посадила. Таким же макаром, бачите, в ямку. Ну, вам видно, там, де зелена палка торчить, ото, то туди посадила, щоб коли з басейну купаєшся, було їх видно красиво. Коротше, тут є свої задумки, тут площадочка повинна бути трошки, ось тут площадочка повинна трошки бути. Деякі квіти попересаджувала вчора. Коротше, вчора було багато зроблено роботи. Але я ж кажу, що <clears throat> іноді зовсім не то, що не хочеться камеру брати, а за неї забуваєш, бо якось працюєш, да й працюєш собі. Так, то бігаєш, більше, знаєте, бігаєш, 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 тому якось і, і, і нема часу взяти нормально камеру. Ой, ой, боже, бідні огірочки, їх треба притинити вже. Пов'яли, не знаю, буде з них толк чи не буде. Ну так вирішили собі, та й вирішили. Все одно їх кудись треба. Пов'яли вони якось, бачиш? І хоча верхні воно, эти, огірочки.
Що? Ну треба притіняти, конечно.
Верхні нічого. Ну от ранкового сонечка наче не надо, чи надо?
Та вже треба.
Бачите, зверху вони нічого, начебто, а знизу ці старі листики пов'яли. Мабуть, треба їх пообрізати чи що. О, ці я так вчора не занесла додому. Ну, і додому, може, і не треба, а плівкою теж точно треба накрити. Це я вже вирішила, знаєте, що зроблю? Хай вони отут у мене пролізуть. Це я теж огірочки посадила вчора. Ось, їх попідписували. Хай вони вже тут пролізуть, а потім на город я буду висаджувати вже добрими саджанцями. Бо толку не буде мені. Оце на город висаджуєш, там то пташки, то не пташки, то ще якась фігня. Хай вже корнева система класно розвинеться. Бо коли я оце пересаджувала огірки, така корнева система брала. А потім їх отак от і буду пересаджувати. Це у мене тут є. І ось тут, ці я забула вообще, зазуля. Їх треба вообще поставити, пролить добре і поставити в цю, як його, господі, теж в таку коробочку і накрити, щоб у них був парниковий ефект, щоб вони нормально попролазили. В общем, таке. Все. Айда пить каву. Каву. Ось тапки тут висять, і подушки висять. Все. <laughs> Ми вчора прали, знімали, знімали, прали. У нас все було. Все у нас було. Да, кицька?
Що?
Вчора, кажу, багато роботи зробили.
А, да.
Гарно вчора попрацювали. Жабка, бачиш, де живе?
Де?
<laughs> Воно вилізло з цього, з піньочка.
А, ага, ну-ка.
Дивиться. На усіх дивиться.
Да.
Ну, вона зранку вам добрий ранок, каже вам. Жабка наша, каже, добрий ранок. Сонячна, гарна погода. Усім привіт. Вона вітається з вами. Посмотрите на це чудо. Я лежу на пляжу. Це вообще капець, блін. Ну, зараз Боня все наламає. Вона поняла, що я його знімаю, зараз піде все наламає.
Угу.
Це ж надо. Ліг вигріває живот. Нажерлася зранку. І пішло, то валялась.
Загорає.
Ага, то валялась просто на, <laughs> на животі. А це на тобі. Це ж вообще капець якийсь. Ви це бачите? Річмонд! Річмонд! Річман!
Что такое? Я принимаю солнечную ванну.
Не турбуйте животное. Оп, і ухо упало назад. Підем додому. Підем в хатку. Харе вигріватися. Гайда.
Сама собака, блин.
Ага. Ну і куди його це відправлять в Турляндію? Що він там вдома буде робити? Скажи, я вже привик у бабці з дідом. Так добре тут. Да. На сонечко вийшов, розвалився, загораю собі. Ось. Гайда в дом. Гайда. Гайда пошли. Блин, игрушка. М, цирк. Пошли, пошли. Гайда. Идем. Ой, ой, як важко вставать. Ой. Ой, не можу, скажи, йду еле-еле, все. Іду.
Всім привіт після обід. Ой. Ну що, праздник сьогодні. Нічого робити нельзя. І ми і не робимо. А що робити? Ну так, поїсти там, пополивати, знаєте, таке ото. По мелочам. Ось тут у нас курочка жариться. Як би вам її показати? Ось так покажу. Вона, знаєте, так полужариться, полукоптиться. О. Ось там, короче, захована, е, як її називають? Ну, така вишнячок, кусок такий вишняка. Він підгорів. І я його затушив і туди закинув. І він, виходить, копте. Ну, димком таким хорошим йде. То, як бачите, потихеньку коптимо курочку. Буквально чотири ляшечки маленьких. Ось тут поливаємо наш райський куточок. Ось. Що, будемо зараз сідати поїсти, блін. Ну, так покрутили щось. Да.
І лучку дернеш?
Да. І лучку дьорнути треба. Піду за редискою. Ось там включили поливати. Оці квіточки, поняли? Блін, зараз вітер опять. Чи знову.
Як бачите, нікого, нікого не видно, нікого не чутно. Тиші, тиша, тиша. На городах нікого нема, ніхто не, не косе, не пиляє, не сапає, ну коротше. Ось. Ну що, ребятки, відходить, відходить, да. Дякую всім, хто написав. Кажуть, сонячні опіки. Я теж на це дуже надіюсь. І ще знаєте, що зроблю? Вже завтра зроблю е, сітку затіняючу, лупану. Так, щоб, знаєте, як мож, як якомога більше було тіньку їм. І мамка ж мені казала. Написала вона мені, побачила відео, каже, я ж тобі казала, притинить треба, обов'язково. Ось. А я ж, блін, понімаєте, балбес, одне почув, друге не почув. Вона сказала, що треба акліматизація для нього. Ось, то я його поставив там, каже, недільку десь треба акліматизуватись йому. На вулиці, просто побути на вулиці. Ну, каже, в тіньку. Ось, я ж поставив, там же ж у нас воно, поняли, там під навісом, там цілий день був тіньочок. Ось, тільки ввечері на нього трошки сонце попадало, таке вже не паляще, просто світило, знаєте, так, ну, трішечки. Ось. Так, я ж пішов з редискою, да? Редисулечка. О, клас. Це ж надо, це у нас перший раз, що редиска виросла. Обично вона у нас не росте. Ось. Не росте, бо її з'їдають е, перш ніж вона вийде. <clears throat> Вона ніколи не співала вирости. Не знаю, як удергать, блін. Маленька, маленька. І та маленька, і ця маленька. Це ще маленька. Ой. Це наче непогано. О, да, дивіться, у неї стебельочки не дуже великі, але ж вона така добра, добротна. Ой. Треба там, де загущено, дивитись, щоб, знаєте, одну викопати, а другой дати місце, місце для росту. Ось там, бачите, осталась одна. Ми її зараз присипемо, і вона хай росте далі. М-м. М-м. О, хороша, така хороша. <clears throat> Все здоров'я. Не знаю, короче, дернемо, там подивимось. Блін, щоб другі не повидергувати. Тягнуть за собою ці листя. Все. Ну така ще маленька. Ще маленька, ну нічого.
О, ось рядочком, бачите, що ж там, хоп і є. Короче, хватить нам салатик. То, що, те, що треба. Те, що треба, ще лучка. Ой, підемо їсти курочку з салатиком. Так, це чесничок, да? Да. Нам надо лучок. Каже, дьорнеш. Ми ж його не дергаємо, ми ж його зрізаємо. Як же я його дерну-то? Попробую, може, і дерну, конечно. О! Блін, він вже портиться, від відходить. Йо-моє. Що таке? Що це таке? Так, ладно, сейчас найду что-нибудь. Ось у нас і обід, і вечеря одночасно, бо вже, от, я не знаю, скільки там, чотири часа десь, да? чотири чи п'ять. О, так, п'ять сорок уже. Так що, да, <laughs> у нас обід, пере-, переходящий в вечерю. Що, у нас все дуже, дуже по-скромному, курочка і салатик. Ось, все. А, ну і чилі. Чилі кубиками. От.
Вилочки забула.
Да, давай, бери вилочки, сідаємо кушати. Ну і все поки.